Не влазить. Диви. Ще. Почекай, пане. Прикольно, да? Опасно, <laughs> може поламатися. Лабобо. Привіт, девочки.
Доброго дня.
Доброго дня.
Девочки, значить, дивіться, який розклад, сразу кажу. Я ж тоді подруги взяв сидячого лабоба.
Сподобався?
Сподобався, але вона каже, мені потрібен стоячий.
Так, дивіться.
Оцього, я так бачу, що він, да? Давайте оцей.
Оцей.
Ага.
Угу.
А ну дайте подивлюсь, що <laughs> тут як виглядає.
Дуже класна палка у вас.
Та я зараз все нею роблю. І ще одну палку куплю, другу, буду навіть суші їсти. <laughs> Нормально, удобно дуже буде. Вообще, як я раніше без неї жив, чесно, дівчатки. Ага, прикольні кольори. Я хочу оцього.
Це дуже
Секундочку.
Да, чудовий.
прикольний.
Labubu, Labubu. Зараз перезаряджу і будемо відкривати.
Дуже цікаво.
Це вас.
Забув мусор викинути. Та небагато було вдома, я закинув в кишеню. Я просто до екології відношусь дуже позитивно. Стараюсь багато пакетів не використовувати. Єдине, що піднадоїло кишені, треба мити часто.
А ви що, ніж з собою носите?
Та ні, то я з останньої шабашки забув вийняти. Ну що, офіційно заявляю, розпаковка Labubu.
Так підождіть, зачекайте, не треба розпаковувати. Як же ж це сюрпризом буде?
Знаєте, моя подруга, я останнім часом, коли я якийсь сюрприз роблю, вона дуже сильно нервує. А після того, як вона нервує, вона дуже сильно висипає обличчя от з цієї сторони. Крем і мазі не допомагають. І я краще її сам розпакую, візьму на себе цю відповідальність як супер Валентина.
Чудово.
Оп, <laughs> ти розпакував пів чого? Віддай.
Та ні, нічого. Та, там, да.
Нічого страшного.
Уже ж оплачено.
Почекай, я ж неправильно розпакував, це ж треба так, а тут тягнути зараз.
Ні, ні, то хай буде так, не надо, хай буде
Не надо. Милослав.
Не треба, да?
так, звісно, так.
Ну, давай, ну, я просто люблю, щоб края чіткі тут були, отак, щоб воно було. О. Я так робив самольотики, коли робив, те, що так прижимав. <laughs>
Вони вас літали? Самолітки?
Літали так, що просто. Боже, яка гарна упаковка. Це ж треба.
Так, яскраво.
Ну, дивитися, давайте вже.
Ну, ти що?
Дуже довго чекаємо.
Так, почекай, тут бачили знак? Трикутник. Як на трансформаторній будці так само пишуть. Небезпечно відкривати.
<laughs> Хвилюйтесь, відкривайте.
Не вкусить.
Все нормально, да?
Так, звичайно.
Бо хочеться ще пожити трошки.
Та хочеться вже колір побачити, чи вгадали, що ви там начаклували.
Чуєш? І звук нормальний. Ну що?
Це є така пісня дуже класна.
Готові?
Лабубу, лабубу.
Одійдіть, щоб не зачепило. Ти на нормальній відстані. Це я дівчат переживаю за них. Готові?
Давайте.
Бачили?
Клас.
Клас! Він такий яскравий. Він такий чудовий.
Так що це ви вгадали?
Боже, це він вообще тут радужний.
Да, схожий. Оцей.
Це ж реально радужний лолобабо.
В радугі сім кольорів.
Трішки.
Боже, дівчатки, такий крутезний лабобо просто. Дивіться.
Да, мені очі подобаються.
Давай на камеру покажу.
Ми вже побачили.
Дивіться, дівчатки. Отак, коротше.
Угу.
Отак.
Ну, да.
Отак. І ходиш, лабобошник. Ну, головне, щоб за такі слова по лабобошки не дали.
Цікаво.
Я тільки що придумав. Лабобо, коли ти з ним ходиш, у тебе завжди будуть лабобосики. Я подругі своїй дав, вона 2 дні походила, приходить 2 пакета їжі і в кишенях куча грошей. Я кажу, ти ж ніде не працюєш, ти ж в мене домохазяйка. Як ти звідки гроші взяла? І вона мені каже, це завдяки цим лабобо. Я кажу, я повісила, і вони притягують ці лабобо, лабобосики.
Якась магія.
Я їй поаплодував, кажу, ти молодчинка, ти в мене дуже притяжательна людина. А потім через 2 дні я згадав, що в мене була там хороша така сума. Я хотів купити пральну машинку. Зайшов, а тих грошей немає. Я зрозумів, куди ці лабобосики ушли.
Чи бачили новинку нашу?
І новинку. Та у вас тут кожен день якийсь товар ви привозите. Я як не зайду, то тут наставити коробочок. Що це за новиночка?
Позаду вас.
А ну-ка, що тут? Ух ти! Оце чи що?
Так, так.
А де четверта нога у нього? Диви.
Ви знаєте, хто це за герой?
Оце шасі у нього. Літачок. Потім він починає, раз шасі виправляються, і потім от сюди прячешся.
Коротше, спочатку як туристичний лайнер, так?
Да, точно, це туристичний лайнер, дуже цікавий. Боже,
Круїзний лайнер.
Да.
почекайте. Це Боїнг. А це Airbus. Так як звати цих персонажів?
І
Персонажа цього як звати?
Tralalero Tralala.
Така як звати?
Tralalero Tralala.
Та забуваю, короткочасна пам'ять, дуже як у рибки, як у цієї акулки.
Як у рибки, да?
Дівчатки, що я вам скажу? Надо нормально називати іграшки. Наприклад, акула маленька, акула велика. Ігрушка класна, але назву можна було б крутіше придумати. От хочете, покажіть мені будь-який товар, і я вам швиденько придумаю італійський мем на цей товар.
Давайте. Так, а давайте спробуємо. А оцей? Оцей, оцей.
Кателіні мяуліні.
Цей.
Гусіліні в тіго купіліні можна.
Отакий.
Та це дуже просто. Баліліна, кроліліна. Нормально.
А оце?
А оце?
Оце зміїні палзуліні. Да.
Ну, давайте, давайте.
Оце це таких героїв я не можу мемами створювати.
Да.
Це просто мій лабобо. Лабобосик мій.
А може тоді давайте спробуємо на українській мові? Да?
Без питань давайте.
Дивіться.
Пампушка до борща. Свинина до шашлику. Овочі до гречки.
Отак.
Девочка, <laughs> присоска. Девочка, присоска. Ладно, девочки, пакуйте мені оцю сімейку, оцього лабабо
Угу.
і ще одну PICK-ME палку.
Такий кольор вам подобається.
Чудовий. Неоновий. А ну почекай, а що там тебе ще щось? Я й не бачив. А ото що за лабабо? То в одязі чи що?
Так.
А ну покажи. Ух ти. Чуєш, бач, який одяг. Від модних кутюр видно одразу.
Дивіться, так, хоп.
А ну.
Так, вона відкриє.
Вообще клас.
І ви отак будете виходити.
Да.
Так, ідете, і коробка.
Супер.
Да? Оп. Так.
Отак. І отак, короче. Диви. Отак. Пока, девочки.
До побачення.
Удачи, удачи.
Гарного дня! А заплатить?
Почем? А тут заходьте. Да, ні, це мої. Це я собі купив.